Звукової карти в мене ніколи не було. І, ну, блін, треба тестувати. Офігеть. Не знаю, скільки це коштує, але я думаю, це дорога річ. Тому загуглимо, ціну ви побачили. Ми переходимо до останньої. Так, бачу скотч. Відкриваю скотч. Тут у нас термос. Так, туди. Металевий. Такий термос. Термос або, мабуть, даже більше бутилка просто, бо тут начебто не видно подвійного дна. Але, тим не менше, металева бутилка – це крута штука для походів, для велопоїздок, для таких речей. Це дуже і дуже круто. Тому це однозначно великий плюсик. І на сьогодні у нас виходить дуже прям таки ідеальна розпаковка ця. Одна із найкращих, я б міг би б сказати. Я не знаю, що по грошах, але по знахідках це точно топ. А, одна тільки галіма, це то, що попалось нам оцей, він побитий, це сміття. А, і машинка. Якщо машинка все-таки поїде, і оце щось торохтить, незрозуміле, це окей буде, то це офіційно моя найкраща розпаковка за весь час. Тому я буду чекати на ваші коментарі. Мені дуже буде цікаво подивитися, почитати. І до нових зустрічей.